Дональд Трамп підписав виконавчий указ про запровадження санкцій щодо Міжнародного кримінального суду у Гаазі. В указі 6 лютого президент проголошує, що МКС вдався до нелегітимних та безпідставних дій, спрямованих проти Америки та її близького союзника Ізраїлю. Це цитата з указу. Міжнародний кримінальний суд та низка правозахисних організацій по всьому світу засудили такий крок, засудили ці санкції. Про деталі указу, реакції світу і те, як це потенційно може відобразитися на Україні та розслідуванні злочинів Росії проти України, говоримо далі з Марією Ульяновською, яка цю тему вела, досліджувала. Марія, вітаємо тебе. Дякую, що долучаєшся до ефіру сьогодні. Давай поговоримо про те, про що цей указ, власне, про його суть. Розкажи про це більше і як аргументує своє рішення адміністрація президента Трампа, сам Дональд Трамп, і на кого які санкції може чекати?
Вітаю Остапа, Юлію, вітаю, звісно, наших глядачів. Отже, якщо говорити про аргументацію, я би почала саме з цього, то Дональд Трамп говорить, як і раніше за першої своєї адміністрації, що Міжнародний кримінальний суд, по суті, не має юрисдикції і не є легітимним судом. І справді, Міжнародний кримінальний суд не ратифікований ні Сполученими Штатами, ні Ізраїлем, вони не є сторонами Римського статуту, статуту цього суду, і вони не визнають його юрисдикцію щодо своїх громадян. Зокрема, у цьому виконавчому указі Трамп каже, що без законних підстав суд підтвердив свою юрисдикцію, розпочав розслідування щодо осіб зі Сполучених Штатів і деяких їхніх союзників і зловживав своєю владою, видавши безпідставні ордери на арешт. Він сказав, що МКС не має юрисдикції, і це створює небезпечний прецедент для переслідування громадян США і, зокрема, військовослужбовців Сполучених Штатів, а також це загрожує посяганням на суверенітет Сполучених Штатів, тому що, як каже Дональд Трамп, суд повинен визнавати прерогативу окремих суверенних держав не визнавати юрисдикції цього суду над власними громадянами. Він каже, що це становить надзвичайну загрозу національній безпеці та зовнішній політиці Сполучених Штатів, і тому він оголошує надзвичайний стан Україні для усунення цієї загрози і таким чином впроваджує цей виконавчий указ для запровадження санкцій проти Міжнародного кримінального суду. Отже, в чому полягає суть цих санкцій? Це будуть фінансові санкції та візові обмеження, обмеження на в'їзд для працівників Міжнародного кримінального суду та їхніх родичів, зокрема щодо тих, хто якимось чином причетний до розслідувань справ в Міжнародному кримінальному суді проти Ізраїлю, союзника Сполучених Штатів. І загалом варто пояснити, що це рішення викликане ордером Міжнародного кримінального суду на арешт, який він видав минулого року проти лідерів Хамасу, але й проти лідерів Ізраїлю, зокрема проти прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньяху та міністра оборони Йова Галанта. Саме після цього у Сполучених Штатах почали говорити про, знову ж таки, накладення санкцій на Міжнародний кримінальний суд.
Марія, що, власне, передувало цьому рішенню, цьому виконавчому указу Дональда Трампа? Адже знаємо ми, що дискусії про потенційне запровадження санкцій щодо Міжнародного кримінального суду – це не нова тема, і вони тривають уже кілька тижнів тут у Вашингтоні.
Справді, Юлю, я би навіть сказала, що навіть не кілька тижнів, а кілька місяців, але обертаючись навіть далі назад, якщо подивитися на перший термін президентства Дональда Трампа, він ще тоді запровадив санкції проти Міжнародного кримінального суду. Тоді Міжнародний кримінальний суд розпочав розслідування воєнних злочинів, вчинених в Афганістані, зокрема і щодо американських військових. І внаслідок цього Дональд Трамп знову ж таки наголосив, що МКС не має юрисдикції розслідувати злочини чи якісь діяння американських військових, і запровадив також виконавчим указом таким санкції проти Міжнародного кримінального суду. Тоді навіть в Сполучених Штатах почали розслідування щодо МКС за звинуваченнями у корупції. Але це сталося буквально за півроку до того, як до влади прийшов Джо Байден, і щойно він прийшов до влади, він повідміняв ці укази і відмінив санкції проти Міжнародного кримінального суду. У Сполучених Штатах цього літа почали говорити знову про накладення можливе санкцій на Міжнародний кримінальний суд, знову ж таки після того, як цей суд видав ордери на арешт лідерів Хамасу та лідерів Ізраїлю, як тут кажуть, таким чином прирівнявши воєнних злочинців, що мають на увазі в Сполучених Штатах лідерів Хамасу, які визнані терористичною організацією, та легітимних лідерів суверенної держави Ізраїль, як тут кажуть. І коли в Палаті представників законодавці республіканці, зокрема, представляли цей законопроєкт про санкції і голосували за нього, ось як це мотивував спікер Палати представників, республіканець Майк Джонсон.
The House will vote to impose sanctions on ICC officials and put the ICC prosecutor Karim Khan back in his place.
Палата представників проголосує за санкції проти посадових осіб Міжнародного кримінального суду та поставить на місце головного прокурора Каріма Хана.
He does not have jurisdiction over Israel or the United States. It is outrageous that they're issuing arrest warrants for Prime Minister Netanyahu and Israel's Defense Minister Gallant.
Він не має юрисдикції над Ізраїлем або над Сполученими Штатами, і це обурливо, що вони видають ордери на арешт прем'єр-міністра Нетаньягу та міністра оборони Ізраїлю Галанта.
The ICC is actually equating Israel and Hamas, even as Hamas still holds Israelis and American hostages.
Міжнародний кримінальний суд фактично ототожнює Ізраїль і Хамас, попри те, що останній все ще утримує в заручниках ізраїльтян і американців.
It is just absurd. The House will not tolerate rogue actors who circumvent international law to attack Israel.
Це просто абсурд.
І ось, власне, в Палаті представників законодавці таки проголосували за цей законопроєкт щодо накладення санкцій на МКС. Однак у Сенаті до цього рішення не дійшли, просто тому що демократи заблокували процедурне голосування і до розгляду по суті цього законопроекту не дійшли. Як казали самі демократи в Сенаті, текст законопроєкту про накладення санкцій на МКС занадто загальний, і він може зашкодити не лише розслідуванням злочинів на Близькому Сході, а й іншим розслідуванням Міжнародного кримінального суду. Давайте послухаємо.
Last May, 7 months after Hamas's horrific attack on Israel, the ICC made a shocking announcement.
Торік у травні, через 7 місяців після жахливого нападу Хамас на Ізраїль, МКС зробив шокуючу заяву. Замість того, щоб переслідувати терористичну організацію, яка віддала наказ про вбивство, зґвалтування та викрадення невинних ізраїльтян, прокурор МКС вирішив прирівняти ці безбожні дії до виправданої відповіді ізраїльського уряду.
Instead of going after terrorist organizations, it ordered the murder, rape, and abduction of innocent Israelis. The ICC's prosecutor chose to equate those ungodly actions to a justifiable response of Israel. As much as I
Oppose the ICC's deep bias against Israel, and as much as I want to see that institution drastically reformed and reshaped, the bill before us is poorly drafted and deeply problematic.
Проте, як би я не виступав проти глибокої упередженості МКС щодо Ізраїлю, і як би я хотів, щоб ця інституція була радикально реформована та змінена, законопроект, який ми розглядаємо, погано складений і дуже проблематичний.
It will have many unintended consequences that undermine its primary goal.
Він матиме багато непередбачуваних наслідків, які підривають його первинну мету.
The bill is drafted to enable sanctions against Americans.
Ну і, власне, після провалу цієї ініціативи в Сенаті лідер республіканської більшості там Джон Тун заявив, що цей законопроєкт є лише основою для накладення цих санкцій. І якщо в Сенаті не вдасться його проголосувати, то рішення буде вже за Дональдом Трампом. І, як ми бачимо, буквально за тиждень після цього голосування, минулого тижня воно відбулося, чи не відбулося, правильніше сказати, вже за тиждень після цього Дональд Трамп видав свій виконавчий указ, яким і ввів ці санкції в дію.
Марія, як реагують на це рішення американського президента партнери Сполучених Штатів і яка реакція є у світі на ці санкції?
Ну, загалом, Остапе, з того, що зараз ми бачимо, то партнери засуджують цей крок. Зокрема, сам Міжнародний кримінальний суд висловив своє занепокоєння цим. Він каже, що це може завдати шкоди незалежній і неупередженій роботі цього суду. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн каже, що МКС повинен мати можливість вільно вести боротьбу із глобальною безкарністю. А речник із зовнішньополітичних питань в коментарі українському виданню «Бабель» заявив, що санкції проти посадовців МКС можуть також вплинути на роботу суду щодо інших розслідувань, так само, як побоювалися цього демократи. Загалом спільнота міжнародна захисту прав людини, міжнародних правозахисних організацій, ще коли ця ініціатива лише з'явилася на рівні Палати представників, близько 160 організацій, дуже відомих і визнаних в світі, підписали петицію щодо того, щоб американська влада переглянула цю позицію. Вони висловлювали своє занепокоєння тим, що Міжнародний кримінальний суд – це, по суті, єдина в світі інстанція, членами якої є більш ніж 120 країн, і яка покликана притягати до відповідальності найвище військове керівництво за найтяжчі можливі скоєні злочини. Це злочин агресії, геноцид, воєнні злочини, злочини проти людяності. І ось правники кажуть, що цей суд повинен бути незалежним. Він не може бути питанням політичних якихось ігрищ. І, зокрема, наголошують на тому, що Сполучені Штати, коли їхня політична позиція співпадає з позицією Міжнародного кримінального суду, вони його підтримують і наводять позицію Міжнародного кримінального суду щодо ордеру на арешт Володимира Путіна. Водночас кажуть, що в інших випадках, коли це не співпадає, вони хочуть покарати незалежну судову інстанцію. Ну і також нагадують, що аналогічне рішення про введення санкцій проти МКС вводила вже Росія, коли Міжнародний кримінальний суд видав санкції на арешт її лідерів. Давайте послухаємо юристку із Вашингтонської організації з прав людини імені Кеннеді, з якою я спілкувалась на цю тему.
The International Criminal Court is this last right that is there for victims that don't have any other resort.
Міжнародний кримінальний суд є судом останньої інстанції для жертв, у яких немає іншого виходу. І ми бачимо, що Сполучені Штати, які мають таку велику владу, фактично обмежують доступ жертв, щоб отримати певну міру справедливості.
And we see that this United States that has so much power is actually infringing access to victims to get some measure of justice.
І це надзвичайно проблематично, тому що ми бачимо країну, яка використовує свою владу, щоб просто вирішувати, коли можна чи не можна використовувати міжнародну інституцію.
And this is extremely problematic because we see a country that uses its power to simply decide when and when it's not okay to use an international institution.
І це повинно турбувати кожного, тому що, зрештою, причина існування Міжнародного кримінального суду полягає у відновленні справедливості для жертв найжахливіших злочинів. Ми говоримо про злочини проти людяності, воєнні злочини, геноцид. Ми говоримо про найжахливіші злочини, які ми, як людство, визначили абсолютно неприйнятними.
Because in the end, the reason for existence of the ICC is to bring justice to victims of the most heinous crimes.
А тут є група людей, яка вирішила, що вони не є учасниками Римського статуту, але на Міжнародний кримінальний суд треба накласти санкції.
We're talking about crimes against humanity. We're talking about war crimes.
Це неприйнятно, коли це робить Росія.
We're talking about genocide.
І так само це неприйнятно, коли це роблять США.
We're talking about the most heinous crimes in humanity that we as humans understand that it is not acceptable.
Всі повинні цьому протистояти і бути обурені тим, що відбувається.
Ну і, власне, Українське міністерство закордонних справ також прокоментувало цю ситуацію. Там сказали, що розуміють давню історію стосунків Сполучених Штатів із Міжнародним кримінальним судом. Ну і також кажуть, що нібито ці санкції не пов'язані із справами, які стосуються України, і сподіваються, що ці санкції не вплинуть на роботу Міжнародного кримінального суду щодо досягнення справедливості і правосуддя для України.
Марія, якраз має питання про це. Яким чином, власне, це може позначитися потенційно на справах, які зараз веде Міжнародний кримінальний суд з точки зору притягнення до відповідальності винних за злочини, які скоїла Росія в Україні? Чи може це потенційно позначитися? Що про це кажуть американські законодавці, експерти, з якими ти спілкуєшся?
Власне, Юлю, тут важливо розуміти, що Міжнародний кримінальний суд – це є одна організація. Немає такого, що якісь прокурори працюють лише над справами щодо Ізраїлю чи щодо сектору Гази, а інші прокурори працюють над справами України. Це все взаємопов'язані речі. І якщо санкціонувати одних осіб, то їхня неможливість виконувати свої обов'язки позначиться і на роботі інших. В Україні загалом говорять про те, що Міжнародний кримінальний суд має недофінансування, і саме через це він не може розслідувати увесь об'єм воєнних злочинів, які вчиняють російські солдати на території України і російське військове командування на території України, тому що, знову ж таки, Міжнародний кримінальний суд буде переслідувати лише вище військове і політичне командування країн. Ну і загалом ці застереження щодо того, як це може вплинути і на розслідування по Україні, були і в законодавців, коли вони намагалися чи не намагалися проголосувати за законопроєкт в Конгресі. Так, конгресмен-демократ Євген Відман не підтримав цей законопроєкт, тому що він сказав, що це може підірвати спроби притягти до відповідальності і російських воєнних злочинців в Україні. Давайте послухаємо його аргументацію.
Yeah, the short answer is I did not support it because it would undermine efforts to hold Russian war criminals accountable in the Ukraine war.
Я не підтримав цей законопроєкт, тому що це підірвало би спроби притягти до відповідальності російських військових злочинців у війні проти України.
I am very disappointed in the ICC
Я дуже розчарований рішенням Міжнародного кримінального суду видати ордери на арешт в контексті Ізраїлю.
think they're wrong, and that's why I'm writing a letter to the ICC to ask them to reconsider.
Я вважаю, що вони неправі, і тому я пишу листа до Міжнародного кримінального суду з проханням переглянути це рішення.
But I don't believe that we should disrupt the entire international criminal legal regime
Але я не вважаю, що ми повинні порушувати весь міжнародний кримінально-правовий режим через цю справу, особливо враховуючи ту хорошу і цінну роботу, яка ведеться в контексті Росії.
for this case right now, and especially the good work and valuable work that's being done in the Russia context.
Ну, а коли ж наша колега Катерина Лісунова запитала те саме в республіканських колег в Конгресі, то один з республіканських конгресменів сказав їй, що МКС все одно не притягне Путіна до відповідальності, тому що Путін ніколи не з'явиться в дії юрисдикції цього суду. Давайте послухаємо його аргументи.
I did support it. I think the ICC has overstepped
Я підтримую цей законопроект. Я вважаю, що Міжнародний кримінальний суд багато в чому перевищує свої права.
our efforts to hold Vladimir Putin accountable.
Що стосується вашого питання про підрив наших зусиль притягти Владімира Путіна до відповідальності, то Міжнародний кримінальний суд все одно ніколи не притягне його до відповідальності, бо Путін ніколи не постане перед цим судом.
It will never hold Vladimir Putin accountable anyway, because Vladimir Putin will never show up to the ICC. So it's there's a place for it, but it's in these very discrete and distinct situations.
Наша стурбованість і причина цього законопроекту в тому, що Міжнародний кримінальний суд став просто політично упередженим, особливо проти таких країн, як Ізраїль.
And our concern and the reason for this bill is that it is politically biased, especially against countries like Israel.
Ну і, власне, в самій Україні говорять про те, що дуже занепокоєні правозахисники саме цим рішенням, тому що кажуть, що наразі немає жодного іншого механізму для того, щоб притягти вище політичне та військове російське командування до відповідальності саме за воєнні злочини. Давайте послухаємо керівника Харківської правозахисної групи, з яким я спілкувалася.
Суди – це не ті інституції, з якими можна спілкуватися мовою санкцій. Суд має бути абсолютно незалежним, безстороннім, а така дія, як санкції проти нього, одразу його ставлять в залежне становище, і він вже не буде незалежним, і якість його рішень буде точно страждати. І взагалі деякі речі він просто не зможе робити. МКС, Міжнародний кримінальний суд, націлений на те, щоб знайти докази вини, довести вчинення злочинів і покарати за це вищих посадових осіб держави. А інших варіантів просто немає. Міжнародних кримінальних установ, які можуть винести рішення саме в площині кримінального правосуддя, більше не існує. Тільки Міжнародний кримінальний суд.
Марія, дякуємо тобі надзвичайно за те, що ведеш цю надзвичайно важливу тему. Марія Ульяновська, наша колега, була на зв'язку зі студією.